Жінки, ви маєте потужну силу. Ви можете заставити чоловіка купити вам шубу, думаючи, що це він захотів. <laughs> Так? <laughs> І чоловік купить, бо головне так зробити, щоб він подумав, що це він. Так? Жінки, знаємо, як це зробити? Знаємо, знаємо. Добре, але справа не в цьому. Кому Бог дав владу над землею? Кому Бог дав владу приймати глобальні рішення? Хто має нести відповідальність? Жінка, дорогі жінки, ви будете щасливі лише тоді, коли ви війдете у своє призначення. А ваше призначення – це не нести відповідальність за цей світ. Це не ваше призначення. Ваше призначення не нести відповідальність за свою сім'ю. Ваше, бо чому? Бо ця відповідальність поставить вас на коліна. Ви не були створені до цього. Чоловік був створений, щоб нести відповідальність. Жінка була створена для того, щоб народжувати дітей, так? Бути цим оберегом всередині. Чоловік ззовні. Чоловік несе відповідальність, жінка підтримує його. І коли кожен виконує цю місію, то разом ви щасливі. Но коли ви берете відповідальність чоловіка і кажете, та ти навіть цвяха не можеш прибити, диви, як то робить, або йду сусіда закличу. Ну, є такі жінки, які так роблять, реально. Розумієте це? То вони йому навіть не дають можливості стати чоловіком. І він може вирости, ну та я і так, ну, йди ліпше зразу по сусіда. Я і так не вмію. Ти завжди кажеш, що я не вмію. То я не так проб'ю, то не так то, там так. То. Деякі такі чоловіки є, що вони не вміють брати відповідальність. Це правда, дорогі? Тому жінки, будьте мудрі, наваляйте їм трохи, нехай беруть. А не беріть за них. Бо якщо ви візьмете за них, то вони вже не будуть брати. Так? А прийде час, що ви скажете, все, я вже не можу. А він скаже, як не можеш? Ти що? Тобі Бог дав владу? Неси. <laughs> Добре, ладно, я шуткую, дорогі.